Добрий вечір. Вітаю усіх постійних шанувальників програми «Під абажуром». Нині будемо говорити про генетику. Дуже цікава тема. І чому? Тому що саме сьогодні, в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, в Америці вперше було застосоване штучне запліднення. І у нас нині дуже цікава гостя, генетик Наталя Закутня-Зимак. Добрий вечір, пані Наталя.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Ну, я думаю, що це справді дуже цікаво, тому що виходить, що першій дитині, яка народилася, можна так сказати, без Божого промислу і без природи, фактично, так?
Так, вже тридцять вісім років.
тридцять вісім років.
Це вже певний час, знаєте, збирати каміння. <laughs> Ну, тобто, принаймні, підводити якісь підсумки.
І які ж підсумки?
Ем, ну, бачите, все відносно в цьому світі. Є позитиви, є негативи. Е, я як генетик, е, ну, знаєте, часом мені дорікають, кажуть, що я як Касандра, там якісь всякі не-, не-, нехороші речі, про нехороші речі люблю віщувати. Але, е, безумовно, що застосування допоміжних репродуктивних технологій, це, це так називається. В народі це називається екстракорпоральне запліднення зазвичай.
Ой, це теж так важко, такі всі слова.
Чи якось. Але ми з-, вживаємо допоміжні репродуктивні технології, бо, очевидно, дійсно вони допомагають без Божого промислу, е, досягти бажаного для багатьох сімей. Е, згідно статистики, е, кожна шоста подружня пара, е, може мати проблеми, ну, із, е, зачаттям дитини. І, безумовно, ця потреба викликала, е, знайти якісь способи, е, як його обійти і як досягти бажаного результату.
І який же відсоток успіху в цій справі штучного запліднення?
А, ну, бачите, якщо вдається досягти успіху десь приблизно тридцять-тридцять п'ять відсотків з першої проби, спроби, то це вважається, е, хорошим результатом.
Угу.
Безумовно, застосування, е, ну, як на, безумовно, тому що, е, бачите, ми повинні розуміти, що ми знаходимося, ну, якби на початку шляху.
Це досить малий відсоток.
І ми, я, те, що стосується генетики, от скажімо, в нас ми грішимо певною самовпевненістю, занадто аж великою в цьому сенсі, тому що якщо оцінити, е, хто ми є з точки зору знання генетики, то ми, напевно, е, мені здається, знаєте, ні, ми не неандертальці, ми такі, знаєте, собі, от уявіть собі дитину, яка, е, взяла газетку, вирізала з неї слова, а з цих слів понарізала букви, і фактично вона вже знає букви.
Неандертальці.
І вона пробує навмання складати якісь слова. Часом виходять абсолютно осмислені речі.
Часом виходять неосмислені речі, або часом виходять речі, які ще ми не здатні осмислити.
Тобто це ви натякаєте якраз про мінуси цього процесу, що щось може бути не так?
Я, ну, безумовно, тому що ми, ми, ми ще далеко не все розуміємо і знаємо з точки зору генетики. Дивіться, е, е, секвенували людський геном. І з'ясувалося, що в ньому спочатку думали дуже багато генів. В кінцевому результаті вийшло не так уже багато генів. А потім, коли стали з'ясовувати, як ці гени, за що вони відповідають, як вони працюють, так виявилося, що там майже сімдесят відсотків із них назвали сміттєвими. Ви можете собі уявити, що природа була така марнотратна, що вона тридцять відсотків генів працювали б, а сімдесят відсотків – це сміття. Тобто це означає, що це гени, які працюють, і ми не знаємо, як вони працюють. Або вони працюють дуже в певний конкретний проміжок часу, вони включаються і виключаються, і це дуже, повинен бути дуже злагоджений механізм.
Тобто ви так натякаєте на те, що в дітей, які народилися шляхом штучного запліднення, може щось відбуватися, включення-виключення генів?
Ну, у дітей, які народилися шляхом штучного запліднення, і діти, які народжуються природним шляхом, на жаль, ніхто з нас не гарантований від того, що можуть ставатися певні помилки.
Згодом, наприклад.
І ці помилки стаються постійно. І, між іншим, природа досить розумна, тому що в неї є дуже багато різних механізмів, як ці помилки виправити. Іноді це е, шлях виправлення такий аж дуже радикальний. Тобто це може бути такий шлях, який не дає народити дитину в цій подружній парі. І досить часто сім'ї навіть не знають, що, скажімо, вони, вони вважають, що в них не настає вагітність, але в них може наставати вагітність мало не, в, не кожного місяця.
Угу.
Тільки просто, якщо цей ембріон має певні генетичні проблеми, то він не проходить такий собі, знаєте, відділ технічного контролю внутрішнього і іде,
Ну, слухайте, природа, природа так влаштувала. Боже мій, як це цікаво, правда?
іде безумовно, та, іде команда на ні, не може.
На знищення.
Не може, наприклад, ембріон, який має зайву хромосому, або ембріон, який має зайвих багато, або нестачу хромосом. Йому не вистачає генетичного матеріалу для того, щоб реалізуватися повноцінно. І, звичайно, деякі, ну, з точки зору медичної генетики, ми називаємо помилками природи ті зміни, які викликають хвороби. Але це все теж відносно в цьому світі. Тобто та хвороба, яку ми тут вважаємо хворобою, в якихось, можливо, інших обставинах, скажімо, якби ми жили в космосі, можливо, це була б взагалі велика перевага. Скажімо, звуження аорти. Ми оперуємо таких дітей, ми кажемо, вроджена вада серця, але якби ця дитина народилась на космічній орбіті і жила там, вона почувала б себе перфектно.
О, Боже мій.
Тому що для неї <laughs> не, не мало б такого значення, як забезпечуються нижні е, частини тіла.
Пані Наталя, ми...
Для неї головний е, притік крові був би до голови.
До... Ну так.
Розумієте, такий собі, от як ми собі в майбутньому уявляємо, комп'ютерний геній.
О, Боже мій, як цікаво.
Такий головастик, та.
Але дивіться, давайте вже теж від все-таки фантастика у нас ще попереду, тому що у нас є таке дещо фантастичне запитання все-таки до наших глядачів. Але е, давайте, ну я от постійно думаю про це, що десь уже ходять клоновані люди. Як ви думаєте, це правда? Тобто вони є не тільки овечки долі, а все-таки є і клоновані люди?
Ну, е, бачите, це складне питання. Офіційно їх немає.
Ну, так.
Але я уявляю собі так, що те, що можливо зробити практично, ну, вірніше, те, що можливо уже теоретично в умі, рано чи пізно воно стає можливим практично. Інша справа, що наші технічні можливості, вони, розумієте, вони надто випереджують наші морально-духовні, наш, наш морально-духовний розвиток. Візьміть середньовічну людину і теперішню з точки зору знань, об'єму знань, інформації, технологій, ну, величезний розрив.
Ми, ми розумніші, але наші почуття і вчинки не змінилися, правда?
Але чекайте, але чисто як люди в нашій поведінці, ми, мені здається, абсолютно, ми так само любимо, ненавидимо і, і, і заздримо, і, напевно, як і вони. Можливо, тільки єдине, що ми вміємо, це вже трошечки так, знаєте, в, в кращі е, шати, так, в кращу обгортку все загортати.
Обгортку. Обгортку. Пані Наталя, але все-таки давайте перейдемо до нашого запитання для глядачів.
Офіційно заборонено клонування людини.
Угу.
Це медичні, це взагалі було прийнято конвенцією ООН про те, що так зване репродуктивне, репродуктивне клонування заборонено. Є інший тут такий, знаєте, лазєчка така невеличка, вона називається терапевтичне клонування. Бо ідея завжди може, ну,
Ой, а що це таке терапевтичне клонування? Я думала, от воно клонування, то клонування, а тут виявилося ще терапевтичне.
ну дивіться, якщо ми клонуємо там овечку Долі, ну це здається, ну ніби так нормально.
Так.
Хоча, між іншим, овечка Долі, я не знаю, чи всі знають, вона була для клонування, її була використана клітина дорослої особини. І тому ця овечка Долі прожила, ну, трошки більше половини того життя, яке проживають вівці, шість з половиною років. А чому? Тому що в кожного з нас є ген теломераза, який фактично, його так, знаєте, ну, журналісти люблять ЗМІ там називати ген безсмертя або ген смерті, навпаки. Тобто теломераза, саме теломераза визначає, скільки поділів може зробити кожна конкретна людина. Іншим чином вона планує, програмує смерть клітини і в кінцевому результаті смерть організму.
Тобто, виходить, якщо клонування відбулось уже дорослої людини, то ця доросла людина проживе дуже мало.
Тобто вона прожила стільки, скільки їй, скільки їй дозволяла її теломераза. Тобто до того часу, який був запрограмований. І ця овечка захворіла через шість років, вона захворіла такими хворобами, та, якими хворіють, ну, пристарілі овечки, та, <laughs> старечі хвороби.
Я пам'ятаю, в інтернеті це було.
Але е, ідея терапевтичного клонування, вона, е, знаєте, дуже підкупляє, тому що ми говоримо, добре, не хочемо клонувати людину, давайте ми візьмемо просто стовбурову клітину і е, з цієї стовбурової клітини е, запрограмуємо її, вона є поліпотентна, тобто вона може розвиватись в будь-якому напрямку. Давайте ми її запрограмуємо і виростимо з неї клітину серця, або клітину нерва, або клітину... Це чудово. І е, тоді фактично...
Ну, так. Для того, щоб порятувати якусь дорослу особину, скажімо так.
Так, розумієте, і тоді хірурги перетворюються, ну, в таких собі там сантехніків.
Франкенштейнів.
Ні, чому? Виростив серце, прикрутив його, фактично виростив з клітини цієї людини. Тобто ми таки, в такий спосіб можемо подолати проблему відторгнення імунологічного.
Пані Наталя, це настільки все цікаво, що я бачу, що ми не встигнемо перейти до прекрасного запитання для наших глядачів і до гарного подарунку для наших глядачів. Через те все-таки розкажіть, що ви хочете запитати у наших глядачів. І я сподіваюся, що вони нам зателефонують за номером, який на екрані побачать, і знайдуть правильну відповідь.
Е, ну, я думаю, що це буде питання таке трошки каверзне. А, і мені просто цікаво, що з цього приводу е, ви думаєте. Е, мене цікавить, як ви думаєте, яку кількість генетичного матеріалу, від якої кількості осіб е, треба знайти і зібрати для того, щоб ми могли сказати, що генетичний матеріал людини збережений, скажімо, для наступних поколінь, або, скажімо, якщо люди задумають жити на інших планетах, і їм це буде можливо.
Давайте зробимо простішим це запитання. Наприклад, падає астероїд, так? І залишається, залишається, ну, не буду казати, скільки людей, і тоді можливим є відродження людства.
<laughs> Дуже просто.
Тобто, скільки потрібно людей для того, щоб відродити людство. І за це, за правильну відповідь, пані Наталя взагалі шикарний подарунок нам сьогодні приготувала.
Так. Оскільки, ос, оскільки питання, знаєте, каверзне, та, я думаю, з великою радістю я б хотіла подарувати переможцю оцю книгу.
Інтелектуальне.
Це чудова книга, дитяча книга для дорослих. «Маленький принц» Сент-Екзюпері з унікальними, я, ну, я не знаю, я дуже люблю е, ілюстратора Владислава Єрка і взагалі видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га. Ну, такий вийшла реклама, але «Маленький принц».
Класно, супер. Давайте повернемося на, на землю без всяких фантазій, без того, що буде після того, як комета впаде на землю. Все-таки от у нас часто застосовується штучне запліднення? От наскільки часто? Наприклад, і сурогатне материнство теж тема цього ж порядку.
Там, безумовно, це питання, які е, мають і технічний, і медичний аспект, і мають такий загальнолюдський аспект.
Вони зараз починають все ширше і ширше використовуватися. Взагалі критерії, навіть критерії, скажімо, бездітного шлюбу теж змінюються. Якщо ще яких-небудь двадцять років вважалося, якщо пара живе впродовж восьми років і не, не застерігаючись, не має вагітності, то це було критерієм непліддя. На сьогодні критерій непліддя – це відсутність вагітності впродовж року при не, незахищеному статевому житті. Тобто, відповідно,
А чому так скоротилися терміни?
ну, очевидно, для того, щоб більше застосовувати і швидше застосовувати нові технології.
Ви маєте на увазі заробляння грошей на цьому?
Ну, я не буду лукавити, тому що технології дорогі, технології, безумовно, дорогі, і технології, які, знаєте, підтягують одна за одну. Тут є свої нюанси, це, знаєте, як у фізиків було, ядерщиків, атомщиків, в них їхнє таке житті, наукове бажання досліджувати, пізнавати, розробляти, воно їх рухало, рухало кожен раз, і воно е, підстягувало їх рухатися вперед, але коли вони дорухались до певної однієї точки, коли вони вже самі вжахнулися, а що ми зробили? А те, що ми зробили, чим воно загрожує?
Так, насправді це якраз знов питання моралі і, можливо, все-таки знов повертаємося до нашої теми Божого промислу.
Розумієте? Якщо, власне, дивіться, зараз якби питання фізики, вони трошки відійшли на, за, на задній план. Бо, виявляється, ніхто навіть не розумів, оці біологи, ботаніки, які сиділи, займалися цими клітиночками і генетиками, виявляється, в них виявилось таке в їхніх руках набагато сильніша зброя. І всі ці фантастичні фільми, які ми дивимося, знаєте, про клонів, про е, кріо, е, там, заморо-, заморожування, розморожування в, в подальшому.
Заморожування. А, до речі, реально взагалі це заморожування, розморожування?
Фактично, я хочу сказати, що зараз в цьому напрямку теж дуже багато серйозних таких подвижок, тому що основна проблема, яка була, те, що при розморожуванні відбувається, ну, розтріскування, грубо кажучи, та? Кристалізація рідини, і оце може пошкоджувати клітину.
Угу.
Але за рахунок використання спеціальних кріопротекторів, зараз дуже багато над цим працюють, сам процес розморожування вже стає більш керованішим. І е, мені здається, я не зовсім впевнена, але я якось дивилася перспективи е, розвитку медицини у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Так.
І дві тисячі двадцять п'ятий рік американці чомусь визнали, ну, таким революційним роком, за яким уже, звичайно, медицина радикально змінить свої підходи.
І, угу.
І фактично ці,
І, і деякі люди будуть заморожені, а потім через сто років розморожені.
ну, ці радикальні підходи, да, до речі, вони будуть зв'язані саме у впровадженні генетичних технологій, біотехнологій і нанотехнологій.
А, Боже мій.
Тобто це,
І я, і я нагадую нашим глядачам, що ви можете виграти прекрасну книжку «Маленького принца», якщо вгадаєте, скільки людей потрібно після кінця світу, щоб відродити ціле людство.
Боже мій, це насправді настільки цікава і глибока тема, що, мені здається, можна говорити про це все годинами. Але все-таки, наскільки це, ну, потрібно і наскільки це, ну так можемо сказати, може навіть життєво необхідно людству оці всі технології?
Ну,
Для того, щоб законсервуватись, чи це все-таки крок вперед?
я думаю, що якщо ми можемо, якщо нам дається це пізнати, то, очевидно, потрібно. Але інша справа, що завжди, оце я просто хотіла б наголосити, що завжди за нашим інтелектуальним розвитком поруч із ним повинен йти розвиток серця. Я не даремно взяла маленького принца. Знаєте, тут, ви пам'ятаєте, як лис йому каже, головного очима не побачиш. Треба вміти бачити серцем. Тобто, ну, <laughs> це тут краще не скажеш, тому що...
О, якраз, пані Наталка, хтось вирішив все-таки вгадати наше каверзне запитання. Я сподіваюся, що це буде правильно.
Угу, цікаво.
Ми вас слухаємо.
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Для того, <clears throat> для того, щоб відновити людство, треба вісім чоловік.
Скільки?
Вісім чоловік. Ну, на жаль, це трошки мало. Хоча ми дуже раді, що ви нам позвонили <laughs> і що вас цікавить ця тема. Бачите, от не все так просто.
Ну, безумовно.
Більше того, я навіть коли запитувала своїх знайомих, то всі взагалі думали, що для цього треба двоє.
Ну, класично, так як по Ною, в Ноїв ковчег кожного.
А так, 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 що двоє достатньо, а далі вже все. А насправді, от, от все таки, чому недостатньо двоє? Отак, ну не будемо ні на що натякати, ну двоє недостатньо, але чому?
Ну, з одного боку, ви знаєте, я зайду з іншого боку, такого більш загального, тому що еволюція людства, вона тривала сотні тисяч років. І от те, що ми маємо, це результат цієї еволюції. І тому ми на цьому світі такі різні. Як ми збираємося зберегти генетичний матеріал різних націй, різних етносів, різних народностей? Кожен із них розвивався у свій шлях, кожен мав якийсь спільний, очевидно, спільне джерело, але ми не можемо, якщо ми втратимо генетичний матеріал хоч кого-небудь одного, то фактично ми в такий спосіб...
О, Наталочка, є, є ще один нам дзвіночок, і сподіваюся, що на цей раз уже глядач нас вгадає. Ми вас слухаємо.
Алло, доброго вечора.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я хочу відповісти на питання.
Так, давайте. А як вас звати?
Тамара.
Тамара, ми вас слухаємо.
Я думаю, що повинно бути п'ятсот п'ятдесят чоловік.
Я думаю, що ми віддаємо Тамарі книжку.
Тамара, пані Тамаро, скажіть, а як ви до цього дійшли, п'ятсот п'ятдесят?
Ні, ну це ж людство, це ж потрібно багато людей, що було, і, і це ж, я так не знаю, мені так кажеться, що менше п'ятсот це, це неправ... неправдива буде відповідь.
Ну, п'ятсот гарне число, п'ятсот п'ятдесят.
І я думаю, що тепер ви можете прийти і забрати на Поділля Центр книжку від Наталі Зимак-Закутньої, прекрасного Антуана де Сен-Екзюпері. А ми насправді вже, пані Наталю, вже час закінчується, ми ще взагалі нічого не розповіли, ми там хотіли говорити і про родоводи, і наскільки наші бабусі і дідусі впливають на нас, але давайте ще пару слів все-таки висновок з нашої програми.
Та, але ви, ви знаєте, я не даремно сказала, що це питання, воно таке з хитринкою, бо е, чисто теоретично можна розрахувати кількість е, от, генетичного матеріалу, яка необхідна, щоб зберегти, але насправді е, правильна від, правильної відповіді на це питання не існує. Або, можливо, правильна відповідь – це ми повинні розуміти, що кожен з нас унікальний е, з генетичної точки зору і всіх інших відношеннях. І навіть е, однояйцеві близнюки, вони, будучи, маючи однаковий генотип, вони все одно відрізняються, тому що вони ростуть в різних умовах, вони, тому що ми люди, у нас є ще трошки більше, ніж там, скажімо,
Різні. Ой, дуже прекрасно. Гарний, гарний фінал нашої програми.
чисто біологічні речі.
Ми люди.
Да. І я просто тому закликаю любити, шанувати, подивитися довкола себе поближче і шанувати, любити тих людей, які поруч з вами.
Ой,
І завжди пам'ятати, що вони унікальні.
дуже, дуже дякуємо.
Це такий генетичний вердикт.
<laughs> Генетичний вердикт. А я хочу сказати, що ми насправді живемо в фантастичний час, в фантастичному світі. Чекайте під абажуром наступного тижня з Наталею Паляницею. До побачення!